Антитренди, через які ваш інтер'єр виглядає дешево. Мене звати Катя Луференко, я дизайнерка, і ми разом з командою розробляємо і реалізовуємо наші проекти. Набір на розробку проєктів наразі вже закритий, і наступний набір ми будемо робити через 2-3 місяці. Тож подавайте ваші запити заздалегідь, бо беремо лише декілька проєктів у роботу. Просто неймовірна кількість дизайнів, в яких я бачу ці поширені помилки, тому ось що потрібно робити, щоб ваш інтер'єр не був уособленням несмаку. Перша помилка, яку треба уникати, це сіре дерево на підлозі.
Взагалі сірі інтер'єри вже сильно здали свої позиції перед бежевими, теплими, більш натуральними інтер'єрами.
Додатково хочу зняти відео, що може і не бути антитрендом, але це може здешевити ваш інтер'єр, тому пишіть у коментарях, чи актуальна для вас ця тема. Ну і продовжу про те, що наболіло.
Сіра підлога спростить майже будь-який інтер'єр, бо виглядає неприродньо і дешево, особливо якщо це ламінат, плітка або вініл, тобто печать малюнку дерева на матеріалі.
Краще обрати більш натуральні кольори та текстури. Підібрала для вас три відтінки дерева, і кожен з яких підійде майже під будь-який інтер'єр і стилістику. Звісно, не будь-яка сіра підлога приречена бути холодною і незатишною. Ось, наприклад, ці варіанти інтер'єрів з ідеальним балансом теплих та холодних відтінків. Наступний антитренд – це готові набори меблів, так званий гарнітур. Зараз у 2023 році не треба купляти ліжко, приліжкові тумби, шафу, комод з однієї колекції в спальню.
Це створює відчуття, що ви просто пішли у найближчий магазин меблів і купили усе там. У такому випадку втрачається унікальність та характер, що дуже спрощує інтер'єр. Тому уникайте купувати сети, якими б гарними вони не були. Оберіть один елемент з колекції і дотримуйтесь його стилістики у пошуку інших елементів.
Я спеціально показую вам не тільки антитренди, але й актуальні інтер'єри, такі як ці, щоб ви наглядно змогли порівняти стилістику, кольори та текстури. З цього витікає наступний жирний антитренд, і поговоримо про мій біль. Ця помилка чіпляє мене за живе і завжди, повірте, завжди приносить у приміщення атмосферу євроремонту.
Це набори мистецтва, диптихи, триптихи, картин, які, я впевнена, ви бачили. І здається, де їх беруть люди? Але ви просто не уявляєте, яка їх кількість на розетці.
За цю ж вартість ви можете знайти щось оригінальне на Etsy,
Ikea або H&M Home. А найкращий варіант – це знайти щось у наших українських митців, бо окрім краси, це додасть унікальності вашому інтер'єру, той набір картин, якого точно вже не буде ні у кого.
А це я зробила невеличку добірку постерів з H&M Home і, як бачите, по вартості вони дуже демократичні.
До речі, постери з картинами відомих митців також будуть гарною прикрасою, але обирайте не найпопулярніших художників, ось постер з картиною Моне, наприклад.
Наступний антитренд – це дерев'яні рейки. Пам'ятаєте, ще декілька років тому майже кожен інтер'єр був переповнений цим декором.
Їх використовували як перегородки, як декор за ліжком, у них інтегрували освітлення і так далі. Варіанти, у яких варіація дерев'яних рейок буде виглядати позачасово, це на фасадах меблів.
Наступний лот, з яким ми прощаємось, це мох або зелені стінки. Про картини з моху я взагалі мовчу.
Чому це антитренд? Тому що зараз тренд на природність, натуральність, чесність.
А наскільки властиво моху рости на стінах у свіженькому ремонті у новобудові ще й якоїсь визначеної форми?
Те саме і з зеленими стінками. Ви ж не живете у джунглях, де таке можливо. Набагато органічніше виглядають рослини у горщиках. Звісно, коли 6 місяців на рік ми спостерігаємо сірість за вікном, то очі відпочивають.
Але для таких композицій потрібен дуже кропіткий догляд і врешті-решт гра не вартує тих зусиль.
Наступний антитренд – це акцентна стіна яскравого кольору.
Давайте подумаємо, чого ми хочемо досягти, використовуючи такий прийом.
Хочеться використати яскраві кольори, але страшно фарбувати усю кімнату? Яскравий акцент в інтер'єрі? Розумію, але не треба. Те саме стосується і шпалер з малюнком. Якщо і робите частину приміщення іншого кольору, то відтінок має не сильно відрізнятись від основного кольору. Або фарбуйте не одну стіну, а якусь частину кімнати, наприклад, нішу або коридор, щоб візуально відділити зони.
Ще пам'ятайте про висоту стель, адже якщо ви пофарбуєте у якийсь контрастний колір стіну, яка по довжині більша, ніж висота, то ви отримаєте додатковий контрастний горизонтальний елемент, який візуально буде робити стелю нижчою. Поки що це всі найочевидніші антитренди, які я змогла згадати, тож якщо я щось забула, напишіть у коментарях. Привіт вам від Томаса! А на сьогодні це все, тому бережіть себе і побачимось!